Доброго вечора, сталкери. Ну що, давайте ми сьогодні протестуємо, наверно, теж топовий із дробовиків RAM-2. Зараз покажу, де його можна знайти саме простіше, де на нього лежить креслення. Покращимо його і попробуємо на псевдогіганті. Коротше, відео, це як його проходження поки що не буде, бо в мене проблеми з ПК. Я, в принципі, не знаю, в чому прикол. Я сьогодні почав записувати проходження по сталкеру, да, записав 48 хвилин, і в мене просто виключився комп'ютер. Просто повністю. Чух і виключився. І весь відос полетів з чертям собачим. Так як я записую не через OBS, а через Nvidia App. І там, якщо пропадає світло, вирубається комп'ютер, то пропадає весь відос. І, коротше, почти годину відоса я просто записував і просто комп виключився. Чого виключається, я фіг його знаю. Причин може бути багато. Перегрів процесора, ну це відпадає, бо в мене процесор не гріється. Що в мене тут зараз по процесору? 56 градусів, відеокарта 63. Це небагато, так як процесор у мене урізаний без турбобуста на частоті 3, 3, 3,4 робить. Так що, ну, дивіться, 37-38 Вт. Ну і відеокарта, вона теж не гріється. Так що перегрів тут відпадає. Може, перегрів моста на материнській платі, але це теж відпадає, так що, так як дуже мало потребляє сам ПК. Так що тут теж перегріва не може бути. В принципі, в мене там і охлаждення все-таки є на мосфетах стоїть. Блін, так що я не знаю, це скоріше всього у мене опять що то з блоком питання. Може, по 12 вольтовій лінії в мене йдуть просадки і весь ПК йде в защиту. Фіг його знаю. Коротше, я поки що нічого не знаю і <laughs> не знаю, коли я це рішу. Так що відео будуть коротенькі, і якщо й буду щось знімати, то щось таке, що дуже мало хаває енергії. А не 300 Вт, як зараз у мене хаває 300 Вт, а блок питання в мене дуже старенький ще. Йому вже, скільки це йому вже 10 чи 11 років блоку питання. Так що якось отак, блін. Таке в мене вже було, я блок питання відносив, і то в мене не таке було, в мене було проблема із цим, як його, конденсатори там полетіли, і в мене просто комп'ютер почав кричати, пищати, відеокарта в рознос йшла, ну коротше, ну комп'ютер не виключався, отак от, все просто на максимум починало жужжати і все зависало.
А цього разу вже і виключатись почало. Ну, якось так. Так, добре, давайте я покажу, де знайти RAM-2. А то якось затрендівся. І де знайти креслення, і покращимо пушку, і протестуємо її на такому гіганті. Погнали. Сам ствол можна знайти ось у цій от будівлі. Ось у цій будівлі, тому з краєчку, зараз я це заберу. Це у нас локація Малахіт. Треба розбити оці от двері. Щас ми, хорош, давай. Одного разу хватить. Залізти можна через верх, якщо стрибнути ось тудою через аномалію, і можна залізти сюди, наверх, стрибаємо. І тут у нас є сейф. І за сейфом у нас лежить RAM-2. Він тут лежить постійно. Так що, ну і в принципі в сейфі ось такий от лут. Так, добре, давайте покажу, де можна знайти креслення. А креслення у нас знаходиться в енергетику. Це у нас Прип'ять. Прип'ять, ось тут. Заходимо всередину і шукаємо, де у нас ступеньки. Ось до вони у нас. І тут у нас є сумочка з кресленням до RAM-2. Забираємо. І гайда прокачувати, подивимося, що з цього вийде. Ну що, давайте покращимо наш RAM-2.
А знаєш, вільний, думав.
Знаємо, знаємо.
Подив.
Знаємо, проходили. 100 тисяч у нас на счету. Скільки це воно у нас буде коштувати? Ну, в принципі, должно, в принципі, хватити, да? А може. Ні, не хватить, не хватить. <coughs> Давайте, короче, починаємо прокачувати. Так, боєготовність 30%. Так, пересування під час стрільби. Ну, це як кому. Зменшення. Я буду на зменшення віддачі йти. Так. Компенсація віддачі 15, швидкість прицілювання. Ну, це як кому? А це у нас точність додає, да? А я буду на швидкість прицілювання. Мені треба побистріше цілитись. Так, зменшення ваги. Це по-любому знос, по-любому. Коротше, на урон це нічого не впливає, да? Зменшення розкиду, зменшення віддачі. Давайте віддачу. Будемо стріляти по-любому зблизька. Дальність польоту кулі і швидкість прицілювання. Давайте отак підемо. Так, прицілювання, зменшення розкиду. Віддача, розкид. Так.
Так, і последнє, а на последнє у нас не хватило. <laughs> Не хватило купончиків. Так, добре, зараз докидаємо. Так, погнали. Зменшення віддачі, зменшення розкиду. Бац.
Забігай ще.
І того в нас обійшлося 115 875 чи 775 купонів. Блін, дороговато, да? В принципі, по шкоді ніфіга не додавалося особо. Так, ну що, будемо пробувати. Беремо набойчики і приступаємо до тестів. І так, RAM-2. Давайте включимо світло. RAM-2. На нього стає лише один коліматор, більше нічого. Ось такий. Ну, хоч щось, хоч щось. Так, звичайні набої. Давайте зарядимо. Ой, це буде довгенько. <laughs> Блін, як він прикольно заряджає. 14 штук. Так, добре, погнали. Бах. А чо, прикольно? Прикольно, дивіться, більше половини. Фіга собі. Ні, давай, давай. Ну. Хо-хо-хо-хо-хо. Так, 26 патрончиків. 26. Нормально. Це звичайними. 26. Прикольно, да? Начебто прям вообще класно. А звук який бешений прям. Ого. Так, добре, давайте попробуємо вже бронебійними. Давай, заряджай. І все-таки цей дробаш краще. Ну, по урону він більше наносить, чим Сайга даже. Сайга начебто 28 звичайними, а тут 26. Уже є різниця. Зараз попробуємо, скільки бронебійними. Бронебійні хуже пішли. Реально хуже. Начебто і зблизька, без промахів. І хуже.
Блін, 28 уже. А чо так? Чо так погано? Все-таки дробинки будуть кращими, бачите, за 28, 29, 30. Бронебійні 30. Краще не використовувати бронебійні на мутантах. Ну, фігня, звісно, повна. Б. Так. Так. Що в нас там по бронебійних? Та прочки уходить дуже мало. Ще бачите, два патрона лишніх вистріляв. І це в нас бронебійні були, а на звичайних там взагалі, напевно, відсотків 7, наверно. Щось я не подивився. Ну що, давайте експансивний дротик попробуємо на ньому. Скільки він покаже. Ну що? Заражаємо. Експансивні. Побачимо, наскільки вони будуть кращими. Ну, бронебійні проти мутантів краще не використовувати. Поки що дробинка бере верх. Давай. Ну, це начебто должно бути краще. Так, давай, давай, давай. Давай быстріше, поки комп не вирубився, блін. 24. Експансивні самі-самі. Самі-самі кращі. <laughs> Блін. Ну, бронебійні на ці пушки краще, напевно, знаєте, проти цих, як і проти монолітів. От таких бронірованих. Випадати будуть, напевно, за одного тичка прям в пузо. Мені щось так здається. Ну, класна штука, RAM-2. І, в принципі, вона швидко стріляє, да. Два постріли, потім коротенька перезарядочка. Оце, що довго він отак заряджає, да? Оце його проблема. А як він стріляє, щоб його не контролювати? Наприклад, отак. А, та він стріляє в одну точку. Просто зажимаєте приціл і просто клацайте. Поки він вистрілює два патрончика, поки дергає перед затвор, ну цей затвор передергує, і ціль вертається назад. Оце його весь розбіг.
А ні, чекайте, ніфіга. Один вистріл стає тут, а другий вистріл тут. І так само тут, бачите, я не замітив оце. Все-таки є. А потім вертається бах-бах. Бачите, аж куди б'є. Все-таки, да, один так, другий вгору товче і в сторону. Блін. А мені ще так показалося. А чим далі, тим більше. Ну, якось отак. Ну що, дякую вам за перегляд. За лайк, за комент. Давайте будемо побистріше, бо, не дай Бог, звісно, вирубиться і весь відос піде к чертям. Дякую вам за перегляд, за лайк, за комент. Всім дякую і всім до побачення. Пока-пока.